Вітання мої всім, хто дивиться YouTube канал MotoScooterOK. Сьогодні ми будемо оглядати Honda Tact. Tact у нас модельний ряд 75-79, це чотирьохтактний інжекторний скутер на рідинному охолодженні 15-18 років випуску приблизно. От. Дізнатися, який це такт, ми можемо знизу. Тут є така наклеєчка, написано AF79, тобто це 79-й такт. Але візуально і технічно я не розумію, чим він відрізняється від 75-го. Хто має якусь інформацію, поділіться, розкажіть. Знаю, що ще у тактів є система Start-Stop, або немає цієї системи, тут у нас немає. І це чи погано, чи добре, але без різниці. В нас на міський рух, і я ні разу не користувався старт-стопом, як на мене, на скутері я практично ніде в пробках не стою, і функція ну така собі. Так, по сидінню, дивіться, оригінальне гарне сидіння, такт має величенький і гарний багажник. Тобто плюс-мінус можна сісти вдвох. По замку запалювання він уже у нас новенький йде тут, з положенням сід, з кнопочкою, яка відкриває сидіння. Два рідних ключики в комплекті під сидінням. Все чітко, все чудово. Тут знаходиться антифріз, рівень антифризу. Сюди заливаєте, тут акумуляторна батарея. От. Сидіння 18-го року, сидіння, зауважую, а сам скутер, можливо, трошечки і старший. Потрібно шукати на колесах рік випуску, і ми зараз глянемо. Мені здається, що я дивився, це був 15-й рік. Колеса, до речі, дивіться, в рідній фарбі залишилась японська фарба, десь чуть-чуть таке вже темненьке пішло, але це рідна фарба, в рідній фарбі барабанчик, вилка, все чудово і все працює. Замінена передня гума на нову. Диск у нас 10-17. Ну, скоріш за все, 18 рік такта в прекрасному стані, в рідній фарбі. Дивіться, по клювчику жодної практично подряпинки немає. Взагалі. По передній частині також він такий перламутровий гарний колір. Взагалі такт симпатичний. Мені до вподоби, гарно їде. Так, є на голові от така подряпинка. Бачите? Все, але він весь в рідненькій фарбі. Ручки з відбійниками.
Я б сказав, прекрасний стан по пластику, зважаючи на те, що це рідна фарба. От така красива приборка. 19459 пробіг. Всі надписи видно, ручечки в прекрасному стані, все тут добре. Далі гачечок маємо для кульочка. Невеличкий карманчик зліва. Як я і говорив, два ключі. Дивимось бак. Бак дуже, дуже непогано. Одною рукою. Бензинчик ще японський, дивіться. Раз. З одною рукою можна відчинити за 5 секунд. Так, далі по боковій частині от буквально 1, 2, 3, 4 незначних подряпинки. Наголошую, що це в рідній фарбі такт. От, тобто більш ніж прекрасний стан. Також заднє колесо в рідній фарбі. І також нова гума замінена стоїть. Далі задня частина. Все в нас добре, рідний амортизатор. Ну, як на мене, амортизатор у них для двох слабенький. Тобто щось міцніше ставити. Тоненька, як пружина для двох, а для одного в самий раз. Навіть кришка варіаторна в рідній фарбі, по варіаторній системі все оригінал. Здається, я тільки ролики варіатора замінив. І то не пам'ятаю, чи на цьому скутеру, чи ні. Так, ну, в принципі, все. Все показав. Слухаємось. Слухаємо, як він працює. Вічно ці задні лампочки. В попередньому такту також, пам'ятаю, задня лампочка не працювала. Поворот. Ано. Поворотнички працюють. А от лампочку, габаритний вогник потрібно замінити. В попередньому такті також була така штука. Так, світло працює, ближній, дальній, поворотнички працюють. Тобто заміна лампочки і все. Так, прекрасний рідний заводський стан у такта. Чистенько, гарно працює. В принципі, питань немає. По двигунчику. З виду збоку, я вам скажу, в принципі, зручний скутерок.
Непоганий, зручненький. З маятникою, м'якенькою вилкою. Доволі цікавий такий. Так. Що я вам скажу? Помпи проблемної ще не зустрічав в них, так як у 36-го джога. Мені здається, тут двигунчик буде більш надійний, ніж у 36-ї моделі. Часто люди питають, що буде краще, чи такт, чи джог. Я навіть не знаю, що вам сказати, але такт дуже-дуже гарно зроблений. Дуже гарно зроблений скутер. Зручний. Помпу не розбирав, але кажуть, що вона набагато якісніша. І ще їх не зустрічав, щоб не працювала помпа. Так, що я вам можу сказати? Так, мені дуже подобається. Зараз зробимо невеличкий тест, як він їде. Так, в загальному я катався і можу сказати, що практично всі їдуть 60+. Дуже гарний в них двигунчик. Так що від себе я однозначно так та рекомендую. Гарна техніка.
Знаєте, що можу сказати? Що 60 він, ну, їде без проблем. Питання в наборі. Бачите, під гору проти вітру важко набрати. А зараз легенько. Яка різниця по швидкості, наскільки він краще в цю сторону набирає, ніж вверх проти вітру. Тобто 60, як я і говорив, дуже гарно він біжить. Коротше кажучи, класний, прикольний апарат такт F75, 79 від себе рекомендую. Гарна максимальна швидкість, надійний двигунчик, велике сидіння, цікавий дизайн, ну і прекрасний стан. Підписуйтесь, заходьте на телеграм-канал. До нових зустрічей.